Вітаю вас, козероги! Зараз зробимо для вас астрологічний прогноз на липень двадцять п'ятого року. А я астропсихолог Алла Бережна, я дуже люблю свою професію. Я допомагаю людям знайти свої таланти, свої цінності, більш розуміти себе, зрозуміти, як легше комунікувати із собою, із оточуючими, а також із Всесвітом. І, будь ласка, приходьте на консультацію. Також я роблю навчання, навчаю людей астрології. Також, у кого є бажання, пишіть мене, я вас доєднаю до групи. А зараз зробимо для вас прогноз на липень. Липень буде у нас дуже цікавий, дуже насичений такий місяць. У нас три планети піде ретроградно, у нас Венера переходить у Близнюки, Уран переходить на у Близнюки на найближчі сім років, і це дуже суттєва подія. Весь Всесвіт це у нас помітить. Один раз на вісімдесят чотири роки відбувається така подія, і ми всі побачимо щось нове. Останній раз він був у Близнюках у сорок другому році минулого століття. І це нам дасть нові технології, нові прориви, нові комунікації і взагалі дуже багато чого неординарного. І конкретно для вас, козероги. Давайте почнемо. четвертого липня у нас Венера переходить у Близнюки. Для вас у Близнюках, у вас у Близнюках знаходиться шостий дім. І тут про те, що робота буде вам у задоволення, тому що Венера у нас про любов, про щастя, про гармонію, баланс, насолоджуватися життям, відчувати власну цінність, відчувати кохання, відчувати насолоду життям взагалі. І шостий дім – це про роботу, про наші обов'язки, про режим. Тут щось ви внесете таке красиве, якусь гармонію внесете у свій режим. Можливо, якусь нову звичку собі напрацюєте, але дуже гарно, наприклад, звичку правильно харчуватися, або вчасно прокидатися вранці, або гуляти на природі, зустрічатися з якоюсь красою природи. Це вам все дасть Венера в шостому домі. І вона у нас буде йти по Близнюках до першого серпня. І саме за цей час ви навчитеся бачити гармонію і красу навколо себе. Також може бути роман на роботі. Несподівано вам колега приносить квіти, приносить подарунки, якісь коштовності дарує вам, якісь цінності, і ви відчуваєте себе прекрасною і задоволеною, і, і багатою. Тому що Венера також відповідає за матеріальні накопичення.
А ще вона може давати і мінуси. Мінуси – це які одинокість, це тривожність, і Венера в шостому може давати вам такі стани, що ви для всіх стараєтесь, ви всім служите, а вас ніхто не помічає, і ви така одинока, вам так печально, вам тривожно, що вас ніхто не любить. Але я думаю, це дуже в самому глибокому мінусі. Все-таки в Близнюках вона спрацює в плюс, їй там комфортно, їй радісно, вона любить комунікувати і все-таки проявиться у вас як любов і кохання. А далі у нас сьомого липня, як я вам говорила, Уран також переходить сюди в Близнюки. Також для вас це шостий дім, Козироги. В шостому домі Уран вам дасть дуже багато нового, нових звичок, неординарних. Уран у нас діє як такий революціонер, який не хоче, щоб щось залишалось по-старому, він хоче всього нового, якогось креативного, нові ідеї, щоб ви там брали для себе. І що у вас там? Робота, ваші обов'язки. Ви захочете все це змінити, ви захочете позбавитись. Взагалі Уран – це про свободу, незалежність. Захочете відкинути те все, що вам навантажили на вас козироги, і ви це все тягнете. Ви захочете позбутися цього. Він заходить на сім років туди, отже, у вас достатньо часу, щоб підчистити оті свої всі борги, як ви вважаєте, що ви комусь щось винні, що ви комусь повинні там допомагати, старатись для когось, а не відчуваєте вдячності. Також про те, щоб ламати всі оці шаблони, ламати режими в повсякденному житті, які вже не працюють вам на благо. Це все Уран зробить. Він такий революціонер, він хоче змін, він не хоче по-старому, він сюди ви можете принести якісь нові технології, до речі, в своїй роботі використовувати. В режимі дня можете підключити штучний інтелект, щоб він вам допоміг скласти ваш цей режим дня, щоб це все було для вас комфортно. І, до речі, тут же й Венера буде, щоб у вас по любві все було в задоволення, з красою і з радістю, і щоб ви були щасливі взагалі, козироги. Можете, до речі, перейти на також харчування нове, наприклад, стати вегетаріанцем або взагалі веганом, або використовувати якісь там нейротехнології в своєму житті. І, до речі, можете перейти на роботу онлайн, працювати через інтернет. Також підходить, це все дає Уран. Він дуже такий новітній, дуже такий незвичайна планета, неординарна, дуже швидкісна. І тільки вспівайте за ним встигати, козироги. А далі у нас іще п'ятого липня і Нептун піде ретроградно, але він піде у знаку Овен. А для вас це четвертий дім. Він нещодавно зайшов у Овен і буде там знаходитись десь чотирнадцять років. А зараз він піде ретроградно, повернеться в Риби.
Повернеться він у нас двадцять другого листопада в Риби повернеться, і ще там допрацює вам в третьому домі якісь питання, там наведе ще лад, якісь почистить щось по вашим знайомствам, по вашим комунікаціям з вашими знайомими, у вашому спілкуванні, у навчанні щось ви там як, якби прозрієте. А потім уже він у нас двадцять шостого січня остаточно переходить в Овен, у ваш четвертий дім, і на чотирнадцять років, як я сказала, буде там робити зміни. А тут ви повернетеся до глибин вашого роду, до коріння, будете щось вивчати, висвітлювати. В мінусі Нептун дає якісь ілюзії, дає фантазії. Тут також сюди йде алкоголь, якісь такі речовини, які виводять нас із реальності. Тобто є люди, які не хочуть бачити цю реальність, не хочуть бачити свою сім'ю такою, як вона є, хочуть щось, якісь тумани, краще щось випити і не бачити того, що коїться в сім'ї, або в родині, або на батьківщині. Це все дає Нептун, але він також дає і ясність. Якщо ви захочете розкривати ці таємниці, тут краще через духовність, через медитації, через спокій, через споглядання, бути на природі і все-таки молитися можна, медитувати. Якщо ви бачите якусь несправедливість у себе в домі, в сім'ї, в родині, тут допомагайте вищі сили, тобто просіть вищі сили, щоб вони вам допомогли в цьому розібратися, щоб ви вийшли з цього туману і все-таки проявили якусь творчість, якусь духовність, милосердя, любов до своїх ближніх, до тих, хто з вами проживає під одним дахом. І повернулися до питань дому, до питань вашого коріння. До речі, через сни може вам приходити, через вашу підсвідомість можуть приходити якісь відповіді на питання, які ви давно шукали ці відповіді. Також підсвідомість може вам щось підказувати. Дуже будьте уважні, прислухайтеся. Вам буде дана якась допомога від Всесвіту, якщо ви спокійно налаштуєтесь і не будете, не буде бажання втекти, тому що взагалі Нептун, він дає розмиття кордонів, не бажання щось бачити, якась мутна вода, не хочу там ковирятися, краще я втечу і начебто реальність ця мене не стосується, але ні. Найкраще розібратися, у вас буде багато часу, щоб ці таємниці розкрити, висвітлити і там скарби знайти. Взагалі Нептун у нас це повелитель морів, океанів, і там великі дуже скарби лежать на дні. І, але треба туди дійти, треба туди доплисти, треба не боятися в ці глибини занирнути, щоб розкрити щастя саме у вашій сім'ї, у вашій родині і на вашій батьківщині, Козероги. І так можна отримати навіть внутрішнє зцілення, тому що Нептун – це у нас вже останній управитель риб, це останній знак, де люди зцілюються, де відчувають таку духовну рівновагу і спокій, і гармонію.
А далі у нас ще десятого липня відбудеться повня, вона відбудеться у вашому знаку, знаку Козеріг, тобто для вас це перший дім. І тут, козироги, у вас такий пік усвідомлення себе самого, тому що перший дім – це я, як я себе бачу, позиціоную, що я бажаю, і тут повне розкриття, кульмінація. Тут уже отримання задоволення і, ну, якби, отримання результатів. До чого ви йшли, тут уже розкриття. Ну, все-таки, слава Богу, я побачив, хто я, куди я йду, куди мені потрібно йти. Повня вам допоможе в Козерозі. Ви побачите себе іншими очима, більш зрозумієте себе навіть самого. І більш зрозумієте свої цілі, свою мету взагалі, куди вам йти найкраще. Тут, як начебто, ви дорослішаєте, проходить така зрілість, самозрілість, і ви більше і зовнішність свою захочете змінити під нову себе, як ви себе бачите по-новому. І тому що це повне, це висвітлення. Будьте уважні і спостерігайте за своїми станами і змінюйтесь однозначно. А у нас тринадцятого липня ще Сатурн піде ретроградно у знаку Овен, знову ж таки ваш четвертий дім. У вас там дуже багато змін буде проходити найближчим часом. Сатурн десь на півтора-два року зайшов у Овен. Зараз він піде ретроградно, тобто щось доопрацює. Він зайшов тільки у перші градуси, зараз знову повертається до риб. І ретроградно він у нас буде до двадцять восьмого листопада, але першого вересня ще у риби зайде, у ваш третій дім. І уже чотирнадцятого лютого остаточно зайде в Овен. І реформи дуже великі у вас у справах ваших сімейних, у ваших домашніх справах. Або ви переїдете, або зміните місце проживання, або захочете залишити свій дім, залишити свою батьківщину. Взагалі якісь обмеження, якісь ем, відчуєте таке як стиснення у родині, у сім'ї. Але це для трансформації, щоб ви щось змінювали, щоб пройшла еволюція. Сатурн не хоче отого застою. І такі мутні стани, як Нептун туди принесе, Сатурн точно цього не дасть. Сатурн буде давати, страхи може давати із-за цього, але боятись не потрібно. Він просто хоче, щоб ви брали і щось робили, щось змінювали. Він хоче еволюції, він хоче змін, Сатурн. Він хоче, щоб ви подорослішали, щоб ви взяли відповідальність за життя своє, за життя своєї родини, сім'ї, за свій будинок, щоб ви перестали втікати з дому від самого себе, від сім'ї, від тих стосунків, станів, які ви там відчуваєте, не втікати. По Нептуну це втікати, це мутні такі води туди приносити. Сатурн не хоче. Сатурн хоче, щоб ви засучили рукава і наводили там лад, щоб ви подорослішали і стали таким стержнем для всієї своєї родини, для сім'ї, і вводили там якусь реорганізацію, робили і вносили зміни.
А далі у нас ще Меркурій піде ретроградно вісімнадцятого липня, а він піде ретроградно у знаку Лев. Для вас восьмий дім. Тут також глибокі трансформації, якісь емоційні, також дослідження своєї психіки, таємниці можуть розкриватися, а щось повертатися можете знов же знов до якогось минулого, якісь у вас незакриті питання є, і ви їх таємно десь зберігаєте, нікому про це не розповідаєте, але воно у вас реально болить, і ви в ту глибину не хочете навіть занурюватися. Але Меркурій вам допоможе. Він вам скаже: повертайся, розбирайся в цих питаннях, у цих глибинах, у цих таємницях, висвітлюй все, можна поговорити з кимось, зустрітися з якимсь другом, кому ви довіряєте, довірте йому свою таємницю, поговоріть, виговоріться, розкрийте цю таємницю, і вам стане легше набагато. Також ще може бути тут питання фінансів. Можливо, вам хтось поверне борг, хто вам був винен, або ви з кимось розрахуєтесь. Тут, тобто повернення в якісь минулі ситуації, що стосовно коштів, можливо, навіть не ваших, можливо, великих, а можливо, ви чекаєте якісь кошти, зараз вони можуть прийти. Тут ще може бути якийсь такий як відкат до минулих емоційних станів, якихось неприємних. Можна звернутися до психотерапевта, він вам також допоможе, як я говорила, через мовлення, через розмову із спеціалістом, із психологом ви можете позбутися тих минулих травм, травм якихось глибоких. І тут головне, не поспішайте і не думайте, що тут щось таке тотально трапляється, ще якісь там болі, хвороби. Тобто восьмий дім – це тут померти і народитися новому. Дім відродження, але щось повинно померти, а щось народитись нове, більш гарне. Із гусіні буде метелик. Але не боятися заходити в ці страхи, в цю біль. Меркурій вам, звісно, допоможе, просто будьте наполегливі і спілкуйтесь, говоріть з людьми, цю інформацію доносьте, слухайте інших людей, і все буде добре. А ще у нас важливо, що сонце переходить у знак Лев, це сюди ж у ваш восьмий дім, і там ще буде молодик у нас, двадцять другого липня сонце перейде туди, а двадцять четвертого там станеться молодик, тобто поєднання сонця з місяцем. Вони будуть разом. Знову ж таки, ваша підсвідомість висвітлиться і яскравість ваша проявиться. Енергії буде багато по сонцю. Ці планети світила вам допоможуть розкрити себе нового, як я сказала, народитися, вашому новому я. Тут нові перспективи можете побачити, нові своє бачення свого майбутнього, тому що сонце – це про майбутнє, а молодик – народження нового. Отже, не бійтеся, заходьте сюди. Головне, різких таких якихось рішень, дій не робіть, тому що все-таки Меркурій ретроградний, може давати якісь помилки, щось можете неправильно розрахувати, спланувати, але ж все-таки якісь процеси нехай проходять. А рішення вже остаточні і дії до чогось нового приймайте, робіть і приймайте вже тоді, коли Меркурій піде прямо. Прямо він піде одинадцятого серпня. А поки що плануйте, думайте, проходьте цю чистку, цю трансформацію, змінюйте себе і будьте щасливими, козероги. Я вам бажаю всього самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал, приходьте на навчання з астрології. Навчання невелике, курси інтенсивні, але дуже-дуже продуктивні. І бажаю вам всього найкращого і до зустрічі!